О, привіт! Готую програму до виходу на SoundCloud і YouTube. Нарешті вона побачить світ. О, можу про неї годинами розповідати. Але якщо коротко, то називається «Клепка», а головна ідея – показати різні творчі сфери через оптику молодих, вже досить успішних у цих сферах людей. Так, так би мовити, дебютний. Але знав би ти, скільки викликів постало перед нами під час зйомок. Відзняти два випуски в один день. Знайти іншу камеру, бо куди ж без третього ракурсу. Виставити світло, з яким ми ніколи не працювали, переформатувати звук, тому що просто відкрити його на комп'ютері виявилося недостатньо при монтажі. Та й класне інтро зробити теж забрало досить багато зусиль. Але я думаю, воно того варте. Та й новий досвід теж. Тому, можливо, ти хочеш глянути?
Шість разів нам повертали на правки ці документи. Я більше цього робити не буду, все. Але ми війшли в десятку.
Ну, це законно, це все, типу, законно зробили.
Закон, звичайно, законно.
Супер. <laughs> Продовжуємо.
<laughs> Але просто ми молодці, і всі молодці, і так вийшло. Ми хочемо це, це, це і це. І ми не знаємо, як це буде, але ми хочемо.
Тобі не страшно?
Привіт, я Світлана. Ми вчора заснували громадську організацію. Можете нам скинути десять тисяч гривень?
Можна гроші? Беремо собі на замітку. Чай і солодощі рятують.
Так.
Усім привіт! Ви надибали подкаст «Клепка» і я, його ведуча Тоня Семенюк. Тут молоді, талановиті люди говорять зі мною про успіх, про можливості, і ми даємо порцію натхнення, мотивашки, розвіємо різні міфи та говоримо про можливості, ну, якими просто гріх не скористатися. Тому welcome! Хочу почати з того, що має зацікавити, напевно, на сто відсотків наших глядачів. Це про можливості. Які взагалі можливості може надати громадська організація? На що вона здатна?
Е, окей, дивись. Тут варто сказати про те, що вони бувають різні. Вони бувають зі статусом юридичної особи, бувають без. От якщо особисто моя громадська організація, вона має статус юридичної особи. І що це дає? Це дає можливість приймати на рахунки якісь певні кошти або інші активи, якими потім ти можеш користатися. Якщо говорити про Організації без такого статусу – це чисто ваші проекти, ваші ідеї, але вам потрібно буде знаходити тих людей, які візьмуться з вами разом за реалізацію і будуть працювати в тому ж руслі. Тому тут більш про партнерство. З юридичною особою простіше, в якому плані? Що не потрібно ні з ким домовлятись, ти сам вирішуєш, як ти це робиш, відповідно. Але тут складніше тому, що на тобі, як я вже згадувала, ось ця риса відповідальність тут грає ключову роль, тому що це кошти, це звітність, взагалі громадський сектор і діяльність – це є публічність і відкритість, прозорість, тому в цьому плані тут так трішечки складніше.
Угу.
Але це реальна можливість свою ідею втілити в життя. І не тільки свою, а ідеї тих людей, які реально круті і не знають, як це зробити, їм допомогти. Тому вперше це про можливість втілення. Е, що ще?
Як шукати ці можливості взагалі? Їх ж дуже багато, насправді, просто не всі помічають.
Так, їх дуже багато. Варто моніторити там гранти, які даються, варто просто знайомитися, дивитися, і вам інколи самі будуть пропонувати.
Угу.
Це вже про те, коли будете мати якусь певну таку базу, ґрунт, підґрунтя, як то кажуть, і тоді до вас будуть звертатися і казати: дивіться, в нас є така можливість, давайте будемо щось робити з цим всім. Шукати не потрібно, воно саме вас буде знаходити, просто треба опинитися в потрібний час, в потрібному місці.
Все хороше нас знаходить е, саме, як то кажуть.
Так, ще з плюсів, як на мене, це е, спілкування, це знайомства нові. Тому що ти публічна особа, ти завжди в якихось ситуаціях з'являєшся в різних людей, ти з ними спілкуєшся, е, ти потрапляєш в такі ситуації, де ти повинен думати критично, дуже швидко, і від цього тобі теж є кайф певний, тому що потім ти маєш стільки знайомств і людей, що ти навіть не міг собі цього уявити до того раніше.
Угу.
Тому це теж, як на мене, з плюсів.
На сторінках в соціальних мережах у вас пише, що ви просуваєте неформальну освіту.
Угу. Так.
Розкажи, от в чому полягає її концепція. Приблизно я собі уявляю, що це більше про щось про саморозвиток і аналогія якась паралель університетській освіті. Але в чому ідея основна?
Е, класне запитання, насправді мені його раніше ніхто не задавав, <laughs> але я можу на нього дати відповідь, тому що для мене неформальна освіта – це щось більше, ніж звичайна, якою там, яка є в школах, потім в університетах. Пояснюю чому. Тому що це більше про те, як особистість веде себе в ситуаціях. Не як завчили, а так, як воно має бути. Це про те, як себе круто представити в публічних виступах, це є мистецтво певне, тому що навіть якщо ви написали крутий проект, це не завжди є той момент, що він буде успішним, тому що дев'яносто відсотків залежить навіть від того, як ви його представите і чи зацікавите ви партнерів, так, і чи донорів, коли будете про це розповідати. Тому в мене в пріоритетах стоїть мистецтво публічного виступу, от, це мені зараз ближче. Але взагалі ми дивимося, якщо брати нашу організацію і брати ці е, напрямки неформальної освіти, які там ми проводимо, то ми запитуємо про те, що цікаво молоді. І вже залежно від запитів ми формуємо якісь напрямки і шукаємо спікерів, які проводять якісь там певні заняття з ними.
Угу. А що зараз цікаво молоді?
Я дуже багато чула зараз про те, по-перше, це медіаграмотність, багато хто закликав і хотів про це почути, і фінансова грамотність.
Але це е, медіаграмотність – це запит від молоді, чи це нав'язана необхідність?
Я думала раніше, що це є нав'язана необхідність, це всі про це говорять, але з початком війни просто в просторі дуже багато різних фейкових історій, і молодь розуміє, що на це потрібно адекватно реагувати і розбиратись, де тут фейк, де тут правдива інформація. Тому насправді було багато запитів про медіаграмотність від молоді. Ну, я була здивована, але, як на мене, це дуже круто.
Угу. Ну, все залежить, напевно, теж від формату. Якщо це подається в класному, цікавому, інтерактивному форматі, то це в будь-якому випадку буде щось крутецьке.
Звичайно. Ну так. Це в пріоритеті має бути такий, знаєш, формат, аби зацікавити і аби це не було нудно. І основне – це дати відповіді на ті питання, які вони хочуть почути.
Але також під час війни взагалі збільшилася довіра до громадських організацій, дуже багато згуртувалося навколо них е, сильних реально особистостей, які волонтерять, допомагають, продовжують відбудовувати і досі це роблять. Але чи всі громадські організації зараз мають спрямовувати свою діяльність безпосередньо на допомогу українській армії, чи можуть деякі організовувати якісь заходи, дозвілля для тих, хто на місці, для тих, хто в тилу, і чи це актуально, чи це необхідно?
Дивись, я можу дати просто відповідь на це питання. Так, волонтерство – це круто. Воно присутнє майже при всіх організаціях, особливо громадянського суспільства. Але тут треба ще дивитись, чи має організація реальні ресурси для того, аби робити це якісно і законно, навіть так. Тому що е, насправді законодавство, воно зараз обмежує і воно ставить певні рамки. От, оце якраз той момент, де в громадськість е, ставляться певні рамки, і це логічно, тому що якщо цього не робити, буде е, дуже багато прикрих ситуацій, які вже і так траплялися.
Угу.
Е, тому є масштабні організації, які раніше працювали з цим, які знають цей напрямок, мають спеціалістів. Це в першу чергу це і фінансисти, фінансові менеджери, тому що вся ця гуманітарна оця штука, вона мусить ставитись на певний прихід, потім списуватись, це дуже складна процедура.
Тобто волонтерити не так легко, як може здаватися.
Не так. Насправді, ну, просто прийти поволонтерити – це круто, але зробити це законно, публічно, підзвітно і прозоро – оце вже питання насправді дуже складне. Тому організації, які мають досвід в цьому, можуть, і це круто, і вони це роблять. Але якщо говорити про таку, як моя, яка нещодавно створена, яка, в якій працюють молоді люди, вони ще не досвідчені в цьому, я на себе таку відповідальність взяти не можу.
Угу.
І я вважаю, це моя позиція, вона в цьому плані є крута. Тому що ми більше сконцентровані на те, Аби зробити молодь, яка хоче відновлювати країну і робити її сильнішою. А для того, щоб вона такою була, потрібно зробити їм зараз, по-перше, навчити, по-друге, дати їм це дозвілля. Нехай це період війни, але воно дуже необхідне, тому що психологічно складно. І коли ти даєш розвантажитися, оце, ну, це вже дає такий поштовх хотіти і працювати далі.
Так.
Тому, як на мене, мають бути, які займаються чисто волонтерством тим всім, а мають бути ті, які долучаються до таких ініціатив, але свою основну діяльність формують на те, як зробити круто в громаді, зробити круто з молоддю і е, таку психологічну стабільність тримати.
Я знаю, що ваша громадська організація, що твоя громадська організація і Рожищенський молодіжний центр е, зайшли в дуже крутий масштабний проєкт.
Так. Так, так, так.
Е, називається «Айрекс». Виправ мене, якщо я так.
Е, та, ну, типу, IREX – це більш у нас уже йде компанія, яка реалізовує, кошти надаються ю ес ей ді, це від американського народу, це є грант. Е, проєкт називається «Молодь тут». Е, ну, ось такий він масштабний.
Угу.
Це про розбудову молодіжних центрів і про все те, що насправді відбувається і активно мусить відбуватись в Україні.
Мені треба дати зараз дуже важливу довідку. Значить, Рожище – це таке маленьке містечко, про яке дуже часто говорять, що там все про всіх знають. Е, ну і IREX – це така міжнародна некомерційна так, організація, яка займається дуже багатьма напрямками, зокрема там і неформальною освітою, і медіаграмотністю, і розвитком молодіжної політики.
Так. Компанія, так. Так, так.
Там можна ще дуже-дуже-дуже довго перераховувати. Ось, як взагалі наша громада, така маленька, невеличка, виборола шанс зайти в такий величезний, крутий проєкт.
Ну, насправді тут хочеться подякувати молоді нашого міста, тому що вони круті, в них ідеї. І тим людям і з органів місцевого самоврядування, і просто активістів, ну, тобто тим людям, які вклали в це всіх себе. Тому що це, як правило, це скрізь так відбувається, подається грантова пропозиція. Тобто кидається грант, кажуть, дедлайн до такого-то, до такої-то дати, напишіть свою проєктну заявку, потім ми це будемо розглядати і вже тоді приймати рішення. І ось ця ініціативна група, яка складалася з цих людей, вони її сформували. Над цим це дуже складно насправді зробити. Над цим треба подумати, коли виходиш на рівень міжнародний і на рівень таких сум, бо це великі там п'ятдесят тисяч доларів, це немало, це дуже багато.
Угу.
Для маленького містечка тільки на молодіжний центр це вау. Вони це робили, вони це подали. Через трішки часу їм прийшло підтвердження того, що вони пройшли, і далі це дуже складна і кропітка робота саме втілювати. Придумати це простіше, втілити складніше, але це я ще раз хочу наголосити, якщо ми говоримо про серйозні проекти, які стосуються не лише громадської сфери, а і плюс до того всього, що комунальних установ і все, що пов'язано з державними структурами, бо це якраз проект, який іде в партнерстві і з тим, і з тим, і за рахунок цього тут складно.
Ми переходимо до нашого нового. Ну, він новий, тому що це перший епізод, <laughs> але тим не менше.
Новий формат.
Так, до такого прикольного формату, який ми з командою придумали, це Клепка челендж.
Прям клепка челендж. Думати треба буде.
Прям треба дуже добре подумати.
Окей, давай.
А, от, але я, в принципі, відкрию всі карти, попереджувала про те, що потрібно буде придумати якесь завдання для наших глядачів.
Ой, складно.
Так, просто це ніхто не знав, що це буде називатися Клепка челендж, і ми так трошечки та, розбавили цю атмосферу, можливо. Ось, тому, що ми робимо? Зараз Світлана запропонує якийсь челендж, який співзвучний із тією тематикою, з тією сферою, якою вона займається.
Угу.
І, в принципі, потім ви зможете поділитися своїми результатами в соціальних мережах. І нам буде дуже, дуже цікаво слідкувати за змінами. Тому, Світлана, тобі слово.
<laughs> Дякую. Знаєш, навіть поаплодую тобі за це. Я довго думала, як би запустити так. Я хочу, аби це був і челендж, і аби це було з користю. Тому з точки зору проєктної діяльності і громадської організації того, з ким я працюю, я би хотіла зробити таку штуку. Дивіться, продовжимо історію мрій. Ми всі про щось мріємо, і багато з цих мрій можна зробити крутими проєктами. Так ось що я пропоную. Я тільки хотіла порадитись, тиждень чи місяць на це дати?
Давайте тиждень.
Тиждень.
Почнемо з тижня.
Окей. Всіх вас, я думаю, хто нас дивиться, є якісь свої божевільні ідеї, які ви не знаєте просто, як втілити в життя. Але вони законні, <laughs> попереджаю відразу. Дивіться, давайте кожен з вас, хто хоче, візьме цю ідею, напише свою мотивацію, такий короткий, як чек-ліст, типу мотивацію, чому я це хочу, що мені це принесе і що, можливо, мені для цього треба буде зробити. Оця ідея буде. І потім, якщо захочете поділитися цим хештегом, просто саму ідею, вже без чек-ліста, постите. Багато хто, я думаю, буде нас дивитися саме з аудиторії, там, де працює моя громадська організація, можливо, хтось і ні. Тому, я думаю, у вас теж є організації, які шукають тих людей, які хочуть втілювати щось в життя. Вам теж буде корисно це зробити. Типу, і ці ідеї, серед цих ідей ми будемо вибирати прям топ-топ-топ, от реально оберемо, і ми спробуємо це реалізувати разом з вами в життя.
Сьогодні говоримо на мою улюблену тему про театр. І я рада представити вам свою гостю. Це Дарина Гребенко, актриса Волинського академічного драматичного театру, учасниця гурту «Нервозні», письменниця, поетеса. Можна ще довго перераховувати, але я сподіваюся, що з основного я нічого не пропустила. Ось, тому вітаю, рада тебе дуже бачити. Сподіваюся, ми сьогодні обговоримо дуже багато класних е, тем і цікавих.
Вітаю, теж рада тут бути, рада тебе бачити. Ем, і так, я багатофункціональна. <laughs>
Назви три головних якості, які повинні бути у кожного артиста і без яких він не обійдеться.
Вміння сприймати критику. У мене з цим, чесно, трохи важкувато, бо...
А у багатьох е, таких творчих людей це важко сприймати критику.
Та. Ну, всі люди мистецтва дуже ранимі, але без критики насправді нікуди не рухнешся. Як би це неприємно не було визнавати, але ми без критики не здатні рости. Тому це буває дуже неприємно, болюче, некомфортно, але це потрібно. Це вміння сприймати критику – це раз. По-друге, невгамовність і якась така дитяча невгамовність, тому що більшість людей, взагалі, мені здається, дуже великий відсоток людей в дитинстві багато малює, пише вірші, мріє стати там мультиплікатором, актором, балериною, ще кимось.
Угу.
З часом ми втрачаємо це. Чи тому, що розчаровуємося, чи тому, що, я навіть не знаю, можливо, серйознішаємо, так? А творча людина, митець в будь-якій мистецькій сфері, він має зберегти оцю внутрішню дитину і вміти її нагодувати, власне, творчим процесом. Тому це теж другий такий необхідний фактор. Ну, і там три було, так?
Та, третє.
Е, третій, ну, мені здається, що це емпатичність. Тобто вміння проживати і відчувати чужі емоції. Це може бути не лише біль, тому що, як не дивно, мені здається, співчувати легше, ніж відчувати чиюсь радість і радіти за когось так само. Всі ми маємо в собі якусь таку зміючку, яка іноді піднімається, комусь там заздрить, та?
Угу.
І тому позитивні емоції розділяти буває важче. І саме це, як на мене, є вищий пілотаж, коли ми здатні відчувати не лише чужий біль, а й чужу радість і підтримувати її. І от актор, або, в принципі, митець, він має вловлювати як радар усі ці нюанси.
По суті, театр і навчає бути емпатичним, бо ти переживаєш якісь емоції свого персонажа, ти його вивчаєш і ти намагаєшся поспівпереживати йому.
Угу.
В чому магія тоді театру?
Так і є.
Чому він так працює? Чому він так притягує? Що там такого?
Театр – це відображення людського життя насправді. Це от людське життя в мініатюрі, тому що людське життя – це просто момент. Ми всі знаходимося в моменті. Момент пристрасті, момент радості, момент горя. Та? А в театрі це все якраз і відображається. Це мистецтво моменту. Жодна мить не повторюється. Це не кіно, яке ти можеш поставити на повтор, і ти знову і знову дивишся ті самі кадри з тими самими емоціями. Театр щоразу непередбачуваний. Так само, як і людське життя.
Постійно живе.
Це найбільш такі свіжі й живі емоції. І так само в цьому є мінус для акторської професії в театрі саме, тому що в кіно ти зіграв там погано чи геніально, але виріжуть правильні кадри, зроблять правильні, виберуть хороші дублі, або ти зробиш це стільки разів, поки в тебе не вийде. Там. Ну, от вийшло, зняли, зберегли. В театрі все по-іншому, тому що щоразу ти виходиш на сцену і доводиш, що ти актор.
Угу.
І якщо люди не побачили ем, тебе в твоєму найкращому якби, моменті, в твоєму найкращому прояві, ти не знаєш, чи вони прийдуть ще на ту саму виставу, чи на будь-яку іншу з твоєї участі. І чи ти себе ще раз матимеш змогу показати, довести, що ти професіонал, там, чи що ти от можеш прожити це, зробити це класно.
Угу.
Тому це щоразу ризик. Але він заворожує.
Ти сказала, що режисеркою цієї вистави «Фрекен Жулі» є заслужена артистка України Світлана Леонідівна Органіста. Мало хто знає, що це твоя мама, так.
Та.
І мені було цікаво, от як це працювати в тандемі е, зі своєю мамою, коли от вона режисер, а ти артист. Наскільки більше відповідальності ти відчуваєш на це, е, на плечах своїх у цей момент?
Ну, багато людей, коли чують, ой, в неї мама режисер, там викладач в е, акторських дисциплін, думають, о, класно, це блат. І з одного боку в цьому є доля правди, але саме тому, що я маю змогу бути поміченою. Дуже багатьом людям бракує саме цього шансу, щоб їх помітили. І я це цілком розумію. Але е, з точки зору, от якщо дивитися на це все глобальніше, то у мене значно більша відповідальність. Тому що е, і вона, і я, для нас було е, ключовим в цьому питанні саме бути достойною професії, достойною тої ролі і так далі, і так далі. Тому що е, не хочеться, щоб казали, ой, вона там тільки по блату. Тим більше, що приходять люди, які не знають, е, хто там кому сват, брат, мама і так далі. Вони дивляться виставу, вони дивляться готовий продукт, і їм байдуже, хто кому хто.
А вони оцінюють, подобається чи ні?
Вони оцінюють так, вони оцінюють творчий продукт.
І до мене вимоги були навпаки жорсткіші, тому що як це так? Ти моя дочка, ти не маєш права, вона має право, бо вона десь там, а ти не маєш права, ти маєш відповідати там моєму званню, моїм вимогам, і тим більше, не дай Боже, хтось скаже, що там випадково. Ти маєш довести, що ти достойна цієї ролі, цього місця і взагалі називатися актрисою. І, здавалося б, за три роки, можливо, трошки більше, роботи в театрі я б мала би трошки вже звикнути, але я не можу, тому що щоразу, коли мама приходить на виставу, навіть на виставу, яка вже не нова, а ввіграна, я все одно переживаю про те, що вона скаже. Я, напевне, хвилююся за її присутності більше, ніж за присутності будь-кого, навіть із колег чи глядачів.
Так от ця Рейчел Гаррі, вона, в принципі, так і сказала, що театральні програми дуже потрібні саме школярам або студентам, щоб вони в цій атмосфері винесли для себе якісь такі уроки, які будуть їм полегшувати життя взагалі в майбутньому.
Угу.
Але чи зараз це в Україні є пріоритетом, на твою думку?
В країні, яка в стані війни, культура має бути пріоритетом. Тому що, як казав колись Черчилль, це моя улюблена цитата, напевне, одна з улюблених, в принципі, взагалі, якщо не вкладатися у мистецтво, в його розвиток фінансово і, і у всіх інших можливих, у всі інші можливі способи, то заради чого ми воюємо? Мистецтво – це відображення стилю мислення цілої нації. Якщо ми будемо продовжувати слухати російську музику, яка зараз, на жаль, і досі в топі там на Spotify, якщо ми будемо продовжувати знецінювати власну культуру, це свідчить про нашу м, низьку самооцінку як людей. Тобто, чому ми завжди м, в нашій природі, на жаль, в українців, це повага, якась автоматична повага до всього закордонного і недовіра до всього власного. І це стосується як і продукції там на ринку звичайної, від, від косметики до їжі, закінчуючи і творчими продуктами. І це дивовижно, тому що це парадокс. Люди, які без перебільшень одні з найбільш талановитих на цій планеті, найбільш багатофункціональних, пластичних і фізично, і душевно, вони чомусь най...
Угу.
володіють найменшою, найнижчою самооцінкою. Так? І от мені хочеться, щоб ми навчилися все-таки вкладатися і фінансово, і духовно в власну культуру. А культура безпосередньо стосується освіти, а освіта і культура – це сфери, на яких тримаються усі інші. Чи може бути неосвіченим поліцейський, чи може бути неосвіченим політик, чи може бути неосвіченим той же самий викладач чи лікар. І е, ким буде викладач, якщо він ну, працює окремо з наукою без культури? Якщо ем, наука – це мозок нації, то культура – це її нервова система.
Наживить мозок, по суті, так.
Так.
У нас є рубрика, називається «А що, якщо?».
Mm.
Цікаво. Правила гри теж максимально прості. Я пропоную тобі дві проблемні ситуації, які потрібно вирішити. І ти мені ці рішення даєш.
Окей.
Максимально швидко і лаконічно, і продуктивно, ефективно, головне.
У, швидкі рішення.
Та let's go.
Let's go.
Супер. А що якщо? Оце дуже актуальне питання, воно мене так цікавило. В когось посеред вистави дуже гучно задзвонив телефон, а людина ще й взяла трубку, почала говорити. А ти в цей час місце дії, камерна сцена, ну ти все чуєш, неможливо не почути.
О, Боже.
Що тоді?
Та нічого, от в нас є таке правило четвертої стіни.
Угу.
Це місце, де знаходиться глядач, це просто простір. Там немає нікого, незалежно від того, бачиш ти людину чи ні. На великій сцені ми не бачимо, що відбувається в залі, бо в нас там світло софітів, відповідно дистанція, все. На камерній ти іноді бачиш безпосередньо навіть очі, обличчя того, хто перед тобою. Вчися з цим справлятися, це так само частина професійної компетенції. У мене був дуже кумедний випадок, якраз таки у виставі «Фрекен Жюлі».
От, давайте.
<laughs> Це був момент, коли я а, наводжу пістолет на партнера. Там у мене дуже палкий монолог, сповнений ненависті. І тут якась жіночка в першому ряду вирішила, що вона більше не може терпіти, їй треба вийти в вбиральню. Вона встає і каже: вибачте. І боком тихенько прокрадається. От, а я просто от десь на такій дистанції, як від, можливо, навіть ближче, як від тебе.
Угу.
І я розумію, ну що я їй зроблю? Ну, типу, в мене було бажання перевести пістолет на неї, але це, звичайно, таке, це так більше комедія. Ніхто ж не винен, що так вийшло. Але тим не менше, треба продовжувати, як би там не було.